У нього такий потенціал! Надихаючи мареннями, я зростила його літературний талант від отроцтва до зрілості, і тепер його проголошують видатним бардом і поетом. Він заслужить чималу славу, перш ніж набридне мені. Шеогорат теж пильно глянув на юного бретонця і побачив, що він справді встиг стати знаменитістю серед смертних. Хм, задумався Шеогорат. Але чи багато хто ненавидить цього створеного тобою смертного? Адже саме ненависть смертних підтверджує велич, а не їхня любов. Без сумніву, ти зможеш добитися і цього, чи не так? Верміна прищулилася. Так, смертні дійсно нерідко бувають дурні і дріб'язкові. І правда, що багато кращих з них були зневажені. Не турбуйся, безумцю, бо я зможу домогтися багатьох форм визнання для нього. І ненависті в тому числі. Можливо, ткалі снів буде кумедно дізнатися, у кого з нас є такі сили. Породи дурну, зарозумілу ненависть до цього смертного за 10 років. А потім я зроблю те ж саме. Ми побачимо, хто з нас більш талановитий. Домовимося лише про те, щоб у цій справі не було прямої допомоги або втручання кого-небудь з Даедра. Тут вона відчула впевненість у собі. Божевільний бог дійсно сильний, але ця задача створена саме для мене. Смертних відштовхує безумство, але рідко його вважають гідним ненависті. Я із задоволенням доведу це тобі, коли витягну найтонші відтінки кошмарів з підсвідомості цього смертного. Так, на 19-му році життя сни Даріуса Шано почали змінюватися. Ніч завжди несла в собі страх, але тепер до нього додалося дещо ще. Темрява почала вповзати в його дрімоту, пітьма, що висмоктувала всі почуття і фарби, залишала після себе лише порожнечу. Коли це траплялося, він розкривав рот для крику, але виявляв, що пітьма забрала і його голос теж. Все заповнювалося жахом і порожнечею, і кожна ніч приносила йому нове розуміння смерті. Однак, прокидаючись, він не відчував страху, бо був упевнений, що його пані робить це з якоюсь відомою їй метою. Дійсно, одного разу вночі Верміна сама виступила з порожнечі. Вона наблизилася до нього впритул, настільки близько, що могла шепотіти йому у вухо.